Вітаю вас, шановні друзі. Почитав тут інформацію від українських військових, і ви знаєте, на фронті дуже і дуже складна ситуація. Військовий паблік Deep State сьогодні опублікував, що ворог окупував Сокіл та Восход, а також просунувся в Сотницькому, Козачку, Північному, біля Дружби, Євгенівки та Новопокровському. Окрім цього, речник ОСУВ Хортиця заявив, що українські військові відступили з мікрорайону Канал у Часовому Яру. Утримувати мікрорайон було недоцільно, оскільки він повністю зруйнований, а позиції знищені. Ну, всі оці загальні фрази про недоцільність утримування позицій та відхід на більш підготовлені позиції, це ми вже неодноразово чули, коли українські військові втрачали позиції. І це я ні в якому разі не звинувачую українських військових. Я прекрасно розумію, що дуже складна ситуація на фронті, і ворог пре, ворога більше, можливостей у нього більше, і наші військові як можуть, так і захищаються. Але вся оця жопа на фронті відбувається саме через бездіяльність або через тупість українського командування. Вчора інтернетом розлетілась дуже страшна новина про те, що двісті шостий батальйон просто знищують, їх просто кинули на м'ясо. Роман Пелех пише: друзі, дуже прошу розголосу, у нас зараз є велика проблема з двісті шостим батальйоном, його стирають в порошок. Дуже багато двохсотих і трьохсотих, крутих бійців закидають на м'ясо. Мені дзвонили мої побратими, які бояться піднімати кіпіш. Я тільки одного не розумію, чому вони постійно бояться. Вас уже закидають на м'ясо, чому ви боїтеся піднімати цей кіпіш, чому ви боїтеся щось сказати на ваших командирів? У вас один варіант – або загинути, або хоч якось спробувати врятувати своє життя. Чого ви боїтеся? Хіба вам ще не зрозуміло, що ворог не тільки попереду, ворог є і позаду. І це в першу чергу ваші командири, які кидають вас на м'ясо. А ваші командири виконують накази української влади, тому що вони прекрасно розуміють, що ті військові, які вже з перших днів війни воюють, вони, по-перше, досвідчені, по-друге, вони вже розуміють, що відбувається. І владі не потрібно, щоб ці військові поверталися з війни і потім задавали незручні питання із поставками зброї, із розкраданням гуманітарки, із недоплатами по зарплаті. Ці питання владі не потрібні. Саме тому отакі от бойові батальйони просто кидають на м'ясо і знищують. А в цей момент продовжують на вулицях пакувати нових добровольців, яких потім будуть закидати на фронт. Отак от українській владі і українському командуванню потрібна перемога. Тому що їх головна мета – це утилізація українців. А ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.